Привіт! Привіт, привіт усім! Ну, сьогодні я їздила на центрально-міський ринок. Ну, дехто поправляє мене, каже, що треба казати базар. Я покажу вам все те, що я вже купувала, і покажу, поскільки воно що коштує, чи ціни змінилися, побачимо зараз в порівнянні з попередніми моїми відео. Сьогодні в нас 10 листопада. Ну і ось я спочатку покажу, була в Салтівському, купила ось таке дуже смачне масло «Вільняночка» 300 грамів. І таке масло коштує 95 гривень. Також купила сир плавлений Пирятин янтарний, ось такий, теж таку трубочку. І коштує він по 70 гривень 70 копійок за цю трубочку. І скільки його тут зараз подивимося. Чи тут десь вага? 330 грамів. І там же я купила ось такі пампушки з часником. Ну, борщ у мене зварений вчора. І пампушки коштують 18 гривень 90 копійок, 400 грамів. Тобто в Салтівському я заплатила 184 гривни 60 копійок. Так, помідори. Ну, знайомої продавчині беру. Це тепличні помідори. Але вона казала, що хороші, повірю їй на слово. Взяла я їх, ну, десь близько кілограма, і вони по 70 гривень. Перчинки червоні взяла 3, перець по 90, пучечок зеленої цибульки. Вона мені за 8 гривень віддала такий ось невеличкий пучечок. Гриби були в неї по 120, а оці по 80. Редиска по 25 гривень. Ну, така, треба її мити добре, обрізати ще, і вона добра. Так, взяла в неї хурму, вона по 55 гривень, велика така досить хурма. Не буду зараз її витягати, бо ще трісне в мене прямо в руках. А от огірки я, чесно кажучи, не пам'ятаю по чому.
Баклажани я брала в іншому місці. У цієї продавчині чомусь не побачила баклажанів на вітрині. Баклажани по 44 гривни за кілограм. І купила таку домашню, можна, я так на неї кажу, домашня олія. Продавчиня, видно, займається, на маслобойню воза і добуває із насіння цю олію десь там за якісь гроші. Тому ця олія літр за 60 гривень. Взяла я таку, що вона пахне смачно і вона годиться для того, щоб на ній щось смажити. Ну, ось такі в мене були покупочки. Ціни, я вважаю, ну, нормальні, адекватні. Що там буде ближче до Різдва і до Нового року, то я не знаю. Поки що все окей. Всім пока!